Не розумію, чому цю карту бажань так захейтили. Кажуть, не варта грошей, нічого особливого. А я хочу показати, що реально всередині і чому мені навпаки все сподобалось. І ось, нарешті мені приїхала моя карта бажань від Кенді. Давайте відкривати разом. І вже бачу цей рожевий стиль. Ну скажіть, хіба це не красота? Ароматичні палички. То окрема любов. Печиво з передбаченням. Дрібничка, але приємно. Навіть інструкція є, яка говорить, що розпаковка цієї карти бажань може набрати мільйони переглядів. Ось наклейки. Кожну можна вирізати під свої бажання. Подорожі, авто, дім, гроші, мрії. Все зроблено дуже акуратно, кольорово і приємно. Ножиці навіть поклали маленькі, рожеві, і вони реально потрібні далі. Наліпок вистачить надовго. А це сама карта бажань. Велика, гарна, така, на яку хочеться клеїти свої цілі. Прям відчувається мотивація, коли тримаєш її в руках. А ось моє передбачення. Занадто гарно, щоб чекати. Пора діяти. А печиво яке смачне. Палички. Запалюєш, і весь процес створення карти стає в 100 разів приємнішим. І навіть сірники поклали. І от скажіть мені, що тут не варте грошей? Для мене це не просто набір. Це ритуал, атмосфера і час для себе. Я кайфую від кожної деталі.